Гроші — ідол модерного часу, еквівалент тяжкої праці та виразник спритного розуму, мотив для злочинів і запорука вирішення багатьох проблем. Жага до грошей стала наріжним каменем Payday 2, як у переносному, так і в прямому розумінні. Гравцям і далі пропонують комуніздити віртуальну валюту, а Overkill Software, розробники гри, отримують реальні бабулики за свій доробок. От чи заслужена ця винагорода, спробуємо розібратися у нашому огляді Payday 2. На тлі кооперативної досконалості Left 4 Dead 2 з її хвилями зомбача та невпинним кінематографічним прагненням до порятунку, оригінальна Payday виглядала скромною близнючкою з бевзюватими лягавими замість невгамовних немерців. Після перших пограбувань у Payday 2 розумієш, що проект залишився із тим самим статусом, хіба що скромності у ньому значно поменшало. Сюжет в іграшці присутній рівно настільки, щоб дати гравцю найменше уявлення про те, що відбувається. Перш за все, знайомимося із прогресивною системою пошуку завдань під назвою CrimeNet. Через цю інтерактивну мапу можемо бачити, які справи доступні просто зараз, і або розпочати самостійне пограбування, або приєднатися до когось, хто вже бігає з повними бесагами грошви. Як і раніше, більшість завдань можна виконати у стелсі, якщо бути достатньо спритним та орієнтуватися на мапі. Однак розробники подбали про те, щоб деякі складові кожної мапи при кожному новому пограбуванні з'являлися у щораз іншому місці. Таким чином, слід завжди бути готовими до несподіванок. І знову четверо противників чесного заробітку потрапляють на об'єкт. Відтак або вирубують систему безпеки разом з охоронцями і тихенько виносять поцуплене, або просто піднімають гвалт і відстрілюються від навали різноманітних поліціянтів. Але є й дещо інші завдання, типу перенесення лантухів з кокаїном із рівня в рівень до його повного вивезення замовником, чи наведення розгардіяшу в торгово-розважальному центрі, або ж викрадення чогось там із нічного клубу під час вечірки. Пограбування отримали значно краще сюжетне обрамлення. Тепер це кількарівневі комплексні завдання, які складаються із власне пограбування і втечі, а іноді додаються ще й проміжні ланки розвитку історії, у кожній з яких нам доводиться вправно поєднувати вміння усіх чотирьох грабіжників. І якщо вже зайшлося про вміння, то гріх не згадати про систему прокачування у грі, яка стала значно більшим мотиватором для повторних пограбувань на невеличкому наборі базових мап. З кожним новим рівнем, який зростає завдяки заробленому досвіду в кожній справі, ми отримуємо очки вмінь, які можна обміняти на власне вміння. І чим вище ви прокачали персонажа, тим більший і різноманітніший арсенал можливостей у нього є, що робить гру щораз цікавішою. Скажімо, на початку ви не можете бігати достатньо довго, але щойно ви розблоковуєте відповідне вміння, усі ваші напарники стають олімпійськими спринтерами, а гра стає жвавішою.
Спеціальні вміння дозволяють також відкривати швидше сейфи чи розкривати банкомати, швидше перезапускати дриль, який дірявить двері сховища банка, чи лікувати поранених поплічників, залишивши їм після відновлення боєздатності більший запас здоров'я. Завдяки різним гілкам прокачування можна створити як спеціаліста високого рівня, так і на всі руки посереднього майстра. Цікавою можна назвати і систему прокачування зброї. У нас є обмежена кількість комірок, яку ми можемо заповнити різними автоматами, гвинтівками, дробовиками тощо. Під час бою можна користуватися лише двома видами вогнепалок – легким і важким. Навіси до кожного ствола чи сам ствол не можна просто придбати. Їх треба спершу розблокувати чи отримати як випадкову винагороду за успішно виконане пограбування, і лише після цього придбати. Це також підігріває бажання повторювати пограбування. Розробникам і вдруге вдалося створити добру атмосферу для кооперативних забігів. Хоч персонажі вміють віддавати один одному прості накази, голосовий зв'язок відіграє дуже важливу роль. Тому радимо розпочинати пограбування лише в товаристві перевірених друзів, адже задоволення від процесу буде значно цікавішим. Лишень уявіть, як один персонаж тримає під прицілом вхід, інший встановлює дриль, а ще двоє у цей час забивають вікна будівлі, щоб крізь них не прорвалася поліція. І кожен з гравців щосекунди звітує про перезарядку, про поранення, куди він іде чи куди слід піти його колегам, причому частіше у буквально наказовому розумінні, ніж у фігурально лайливому. Поліцейські у Payday 2 так і не пройшли курси перекваліфікації з часів оригінальної забавки, тому так само гинуть пачками і респауняться перед очима у гравця, лізуть на рожен і, маючи перед собою захисний щиток, обертаються спиною до персонажів. А снайпери взагалі встають на повний зріст на дахах будинків, стаючи просто мішенню у тирі навіть для грабіжника із пістолетиком у руці. Графічне виконання зазнало незначних косметичних поліпшень, а різні баги з проходженням крізь людей та деякі об'єкти на мапі нікуди не зникли. Натомість музична оздоба гри є її найкращою складовою. Драйвові треки в слушний час створюють правильний настрій і завдають ритм усьому пограбуванню. Відчуття, наче ти посеред стрічки Гая Річі і під маскою одного з твоїх злочинних товаришів ховається один із персонажів Джейсона Стетема. Payday 2 – це обережне поліпшення доволі успішної свого часу іграшки про пограбування. Добра колективна розвага із цікавою системою прокачування. Драйвова музика і нові види завдань дещо переважують недоліки тупизни ботів та недопрацювання графіки. Рекомендовано для всіх фанатів кооперативу, яким вже в печінках сидить давно не молода Left 4 Dead 2.